Шановні українці, особливо жителі південних регіонів та Криму, завжди мир і спокій цінився в будь-якій країні. Так, дійсно, сьогодні ми стоїмо перед великою проблемою і загрозою можливого військового протистояння, яке нам нав'язує Росія. Так, сьогодні говорять, що треба запитати у Кримського півострова, чи хочуть вони бути частиною України, чи отримати більше повноважень, чи стати іншою частиною держави. Але будь-які вибори або будь-яке опитування чи референдум не може проводитись, коли по місту гуляють озброєні люди, коли блокуються військові частини, коли відбувається терор і сепаратизм. Про чесне, добровільне волевиявлення не може бути йти мови. Сьогодні закликаю всіх українців звернутися до своїх друзів і побратимів в Криму, щоб вони говорили один з одним, що референдум не може бути проведений в таких умовах, він не може бути чесним і справедливим. І саме головне, треба зберігати мир і спокій. І обов'язково сьогодні мир має залишатись на Україні. Звичайно, нам треба захищати власну територію. Але поки є хоч один маленький шанс зберегти мир, їм треба скористатись до останнього. Я вірю, що Україна буде цілою, єдиною і неділимою, і у нас попереду багато гарних років процвітання нашої країни.